Вітаю, друзі! Ви на каналі Дани Ярової, і мені дуже хотілося б починати кожного дня свої етери з чогось позитивного, життєстверджуючого, чогось такого заряджаючого, але я довго думала, показувати вам це відео чи ні, яке мене вразило вчора до глибини душі. Я просто, як людина, яка пережила таку трагедію в житті, я довго думала, показувати вам це відео чи ні, але все-таки покажу. Замовкаю. Відео, де батько заколихує труну своєю малесенькою дитиною. Відео, де чоловік ховає жінку і двох дітей. Це трагедія після обстрілу Тернополя. Це відео має транслюватись по всьому марафону, по всіх, блядь, бігбордах, по всій країні. Це відео – це та ціна, яку ми платимо зараз за свою самоідентифікацію. Це та ціна, яку ми платимо за те, щоб Україна була на мапі світу, за те, щоб ми говорили вільно, за те, щоб ми жили в демократичній країні, за те, щоб ми були українцями і говорили на своїй мові, за те, що ми такі, як нація, знаєте, Кучма казав, в мене є народ, в мене немає нації. За те, щоб ми були якраз нацією, за те, щоб ми жили в вільній країні. А ось тепер давайте перейдемо до наших, вибачте, баранів або того, що у нас відбувається в країні. Що відбувається в країні? Перемовини в Женевах. В Женеві, вибачте, перемовини в Женеві, повний абсолютний туман, що обговорювали. Звернення вчорашнє президента мене, ну, не те, що вразило, мене воно просто, вибачте, <clears throat> трошки так взбодрило. Читаємо. Сьогодні день багатьох зустрічей і перемовин. Фактично від ранку дзвінки, наради, консультації. Українська делегація в Женеві вже провела ряд зустрічей з американською стороною, також з нашими європейськими партнерами. Зараз була відповідь делегації за підсумками розмов, і це були ґрунтовні розмови. Багато змінюється. Дуже уважно ми працюємо над кожним кроком, які потрібні для закінчення війни. Сьогодні ще продовжуватимуться перемовини у Швейцарії. Фактично до ночі команди працюватимуть і будуть ще доповіді від них. Важливо, що розмова з американськими партнерами є, і є сигнали, що команда президента Трампа чує нас. І важливо зробити, щоб кроки для закінчення війни були дієвими і щоб усе було працездатним. Україна ніколи не хотіла війни, і ми ніколи не будемо перепоною для миру. Дипломатія активізована – це добре. Ми розраховуємо, що результатом будуть правильні кроки. Перший пріоритет – це надійний мир, гарантована безпека, повага до наших людей, повага до кожного, хто віддав своє життя, захищаючи Україну від російської агресії. Завтра теж не менш активний день, інтереси України захищаємо, і сила нашої позиції, сила нашої державної позиції, нашої народної позиції в тому, що це наша спільна позиція. Тут президент трошки злукавив в своєму зверненні, відеозверненні. Він, це я вам прочитала те, що написано в телеграм-каналі його, але він забув додати ось це. Зеленський з посиланням на розвідки країн-партнерів каже, що російська позиція стала заходити через деяких суб'єктів з України. Розраховую, що мене почують зараз ті, кого це стосується. З українським паспортом треба відчувати відповідальність за Україну. По суті, президент України нам вчора сказав, що всі, хто, я не знаю, за яким принципом він відбирає, хто за Україну, хто не за Україну, хто з ним, хто не з ним, хто куди, але нам говорять про те, що будуть прямим текстом, до речі, не завуальовано, говорять про те, що будуть репресії тим, хто не погоджується з політикою партії Зеленського. Ну, вже давайте так називемо, ЦК КПСС. Що стає відомо далі? Далі у нас пан Єрмак дає вказівку підготувати підозру главі САП після публікації розслідування Мідас. Не тільки голові САП, готуються підозри також депутатам, які висвітлювали цю історію, готуються підозри журналістам, які висвітлювали цю історію, готуються підозри, до речі, тут я окремо, тут окремо я розкажу. Це, знаєте, це моє тамагочі, тому я можу про це розказати. В ОП думали знайти слід Арахамії у справі Міндіча, хотіли вручити йому підозру. Але Арахамії хочуть вручити підозру, вже йде розмова не тільки про вручення підозру, а й про те, щоб його позбавити громадянства. Тепер розкажу свою історію з паном Арахамієм. Значить, починали ми в 2014 році, починали з волонтерства.
Починала з однієї пісочниці, потім в 19-му році, коли Давід пішов в партію «Слуга народу», я його запитала: Давід, ти впевнений, що ти робиш, куди ти йдеш? Він мені сказав, як тільки буде щось не так, я зразу вийду. Щось не так сталося буквально за місяць, як тільки зелена влада пішла кошмарити ArcelorMittal, це найбільший іноземний інвестор тоді був, пішла кошмарити, ну, як в кращих традиціях Януковича, там маски-шоу, це все прекрасне. І тоді я ще переписувалася з Давидом, і я не писала вже йому, і тобто мені було все зрозуміло. А Давид мені почав писати в особисті, і от останнє повідомлення в Фейсбуці, це було, він мені прислав дозиметр, на якому були показники радіації такі, що ого-го, і він намагався мені пояснити цей наїзд на ArcelorMittal тим, що у них відбулася якась аварія і вийшов з тим, що вийшла радіація назовні, господи. Я пам'ятаю, що я тоді переслала своєму батьку цей дозиметр, запитала, чи можливо це було приховати. Він сказав, ні, це вся Європа вже стояла на вухах. Після цього я закопала тоді пана Арахамію, і, до речі, багато разів про це писала, я його закопую, відкопую, відкопувала його в момент, коли почалась війна, коли мені потрібно було відновити документи волонтерські. Але питання не в цьому, питання в тому, що Арахамія був просто, ну, скажімо так, васалом президента, він тримав фракцію, але це та людина, яка намагалась все-таки от останній момент, зустріч з фракцією, це та людина, яка намагалась, скажімо так, маючи давні такі ворожі стосунки з Єрмаком, намагалася сказати президенту про те, що Єрмак має піти. Але, як бачимо, як основного заколотника цієї історії, вже йому готують і підозру, і готують йому позбавлення громадянства. Тим часом НАБУ оголосило у розшук неочікувано пана Міндіча і пана Цукермана. Побачимо, чим закінчиться цей розшук, і що ж їх там розшукувати, вони собі сидять в Ізраїлі, мало вони всіх нас введу, вибачте. Так, що ще відбувається далі? До перемовин. Дуже важливо. Значить, всі телеграм-канали офісні нам в одну дуду співають, що просто переговори йдуть просто самим прекрасним чином, от буквально вам показую. Идет работа над хорошим планом для нас. У мене тут питання: для нас — це для кого? Важливу роботу, чомусь телеграм-канали ОПшні чомусь російською мовою всі. Важливу роботу вже зробила делегація, працюючи над кожним пунктом разом із союзниками. Все, як ми і писали вчора. Побачимо, why not? Так, це я вам вже показала. Далі картковий будинок нам пише також про просто феноменальні досягнення в переговорному процесі, але чомусь сьогодні зранку вже повітряна тривога за повітряною тривогою. Незрозуміло тоді, чому так відбувається. О, оце важливо. Картковий офіс пише: США сняли ультиматум про подписание до 27 ноября мирного договору. Есть время готовить правильный документ. Знову ж таки, російською мовою. Я хотіла почути офіційно від Білого дому, ніде не почула, що вони зняли дедлайн 27 листопада. Тому тут да, но нет. Тепер стосовно успішності перемовин. Поговорюють, що це ручка, яку зламав Рустем Умєров на перемовинах з Сполученими Штатами України сьогодні вночі. Тут, знаєте, в цьому моменті хочеться сказати, це вже було. І це вже було стосовно того, що робить Офіс президента. Це вже було за часів Януковича. Це вже було, це вже ми бачили, і ви знаєте, до фрази, якщо хтось не пам'ятає, нагадаю, до фрази «а тем козлам, которые нам жить мешают», лишилось 3, 2, 1, і зараз буде ця фраза. Що тут хочеться сказати? Мені здається, що пан президент не розуміє нас як суспільство. Чому не розуміє? Поясню. Тому що я впевнена, що він не був на помаранчевій революції. Я знаю, що він не був на Революції Гідності. Я знаю, що ця людина не розуміє, чому в той час, коли ми були на Майдані, він був в Москві, він шуткував про і бенітові палички, і про Україну як порноактрису, яка приймає з усіх боків. До речі, прям, блядь, пророчі слова.
До цього він нас всі привів. Так от, людина не розуміє того пориву, коли люди пішли на Майдан. Коли люди пішли на Майдан, коли люди пішли за побитих студентів, коли люди пішли за справедливість, коли люди замахались носити в общак Януковича кошти, було ж те саме. Розумієте, те саме було. Коли люди втомилися від цього всього, і вони пішли без нічого, без зброї, без захисту, без нічого. Вони стояли напроти автозаків, вони стояли напроти озброєних силовиків. Людей розстрілювали. Я особисто стояла напроти автозаку на Червоному хуторі, який привіз побитих людей, і я їх не знала. Але ми перегородили дорогу, не давали їх вивезти, і напроти стояли озброєні силовики, і я пам'ятаю, що я в очі дивилась і сказала: стріляй. Він не розуміє цього, розумієте, в нього немає розуміння, що українці не та нація, яку можна загнати в стойло, сказати, будете отак стояти, ми Січ, ми душу і тіло ми положимо за нашу свободу. Ми це про незалежність, ми це про те, що ми йдемо до кінця, тому що нам важлива ця перемога, нам перемога, Господі, наша ідентифікація важлива. Тому що про перемогу вже в тому вигляді, якому нам дуже хочеться бачити, поки мови не йде. Нам зберегти би, аби державу і зберегти самоідентифікацію. До речі, з'явились пункти, і тому він нас не розуміє. Він нас не розуміє, він нас починає знову залякувати репресіями, кримінальними справами, позбавленням громадянства. Взагалі, ну ти хто? Ти цар, ти сьогодні даєш громадянство, завтра його забереш. Я не пам'ятаю жодного президента, у якого така кількість людей були позбавлені громадянства. Я хочу нагадати, що позбавили громадянства Альперіна, це очільник, по суті, я не знаю, всієї контрабанди в Україні. Людина не понесла жодної відповідальності, вона знаходиться на території України, у нього все нормально. Позбавили Труханова, де кримінальні справи, позбавили Міндіча, де, що, ну, от що ви робите з цим позбавленням громадянства? Що ви робите? Ви просто, ну, я не знаю, легалізуєте їх злочини. З'явилась інформація щодо пунктів з тої сторони, щодо пунктів, які озвучила і які хоче Європа. Хороші пункти, але Їх також 24 пункти, і їх також їх можна прочитати, вони в вільному доступі, зараз швиденько. А після припинення війни будуть створені заходи для надійного миру та безпеки. Україна і Російська Федерація зобов'язуються дотримуватись припинення вогню. Російська Федерація негайно вступають у переговори, це зрозуміло, слідкують за дотриманням припинення вогню. Буде створено механізм, за допомогою якого сторони можуть подавати звіти про порушення режиму припинення вогню. Це таке вже було в 16-му році, а знову ж таки, це вже було. Росія поверне всіх переміщених українських дітей, процес контролюватимуть міжнародні партнери. Україна та Росія обмінюються військовополоненими всіх на всіх. Територіальні переговори будуть вестись по поточній лінії бойового дотику. Вже ні про які кордони 91-го року не йдеться і немає у нас зараз ні сил, ні можливості на них вийти. Давайте вже чесно говорити один одному про це. Я про це, до речі, говорила з самого початку війни, що дай Бог, щоб у нас була 38-ма паралель. Хто не знає, що таке 38-ма паралель, загугліть, це конфлікт Північної Кореї з Південною Кореєю. Вони десь там зупинились, вони знаходяться в стані війни досі, у них не підписаний мир, але вони там окопались, замінувались, і вони отак вже більше 80 років знаходяться в такому стані. Далі. Після досягнення, вибачте, після досягнення стійкого режиму припинення вогню сторони конфлікту вживають заходів щодо надання гуманітарної допомоги, включаючи поїздки членів сім'ї через лінію зіткнення. Підтвердження суверенітету ніхто не примушує Києва до дотримання нейтралітету. Україна отримає юридичне підкріплення гарантій безпеки, в тому числі США, за аналогією до статті 5 Статуту НАТО. Але, шановні, ніхто ще не оту статтю 5 НАТО ще ніхто її не застосовував, її невідомо, як її взагалі застосовувати. Чи це є гарантією безпеки? Та хто його знає, немає аналогів просто, немає що порівнювати. На ЗСУ та оборонну промисловість не накладають жодних обмежень, а оце важливо. Тобто немає скорочення кількості ЗСУ і немає скорочення по розгортанню і по виготовленню зброї. Це хороший пункт. Так, підтвердження суверенітету України ніхто не примушує Київ до... Вибачте, це вже прочитала. Так, гарантами безпеки України виступають група європейських країн та інші зацікавлені держави. Україна має право розмістити на своїй території сили союзників. Так, як це буде знову ж таки реалізовуватись, незрозуміло. Вступ України до НАТО можливий за згодою всіх членів Альянсу. Ну, це зрозуміло, що будуть члени Альянсу, які не дозволять. Україна вступає до Євросоюзу, дай Бог. Готовність України залишитись без'ядерною державою та дотримання норм світових по ядерній безпеці. Територіальні питання будуть обговорюватись з Росією та вирішуватись після повного припинення вогню. Як тільки територіальні питання будуть узгоджені, Росія та Україна зобов'язуються не змінити їх сили. Україна відновлює контроль над Запорізькою АЕС за участі США та над Каховською ГЕС. Буде створено механізм передачі контролю. Київ отримає безперешкодний прохід річкою Дніпро та контроль над Кінбурнською косою. Україна та партнери здійснюють економічну співпрацю і таке інше. Але, шановні, де ми бачимо, що Росія погодилась на ці 24 пункти? Ми цього не бачимо. І влада нам про це знову не говорить. Нам знову говорять про те, що все добре, ми працюємо, не заважайте. Оці всі козли, які нам будуть заважати працювати, ми їх будемо переслідувати і позбавляти громадянства. Ми будемо робити що завгодно, ми будемо підписувати мир так, як ми його бачимо, ми вам не скажемо, що там, бо жодної ще заяви не було. Та про що ж ви домовились? Що там? Окей, ви в процесі, ну хоч якісь проміжні результати давайте суспільству, щоб зрозуміти, куди ми йдемо. Немає цього. Немає чесного діалогу з суспільством, немає оцієї довіри, немає. І на фоні цього плівки Міндіча вже всі забули, дерибан в полях Офісу президента всі забули, куратори всі забули, всі вже забули, переключились на переговорний процес. І що? Те, що, в принципі, я вам говорила, що я більш ніж впевнена, що зараз пан Умєров і пан Єрмак обмінюють свою свободу, відносну свободу, гарантії якісь свої, гарантії своїй дупі, обмінюють на територію України, територію, господі, на інтереси України, вже про територію мовчимо, на інтереси України. І цей обмін мені особисто не подобається. Не знаю, як вам, мені там, господи, у мене під моїми дописами ботоферми просто, я не знаю, ну, намагаються закрити рота і показати, що Ярова тут розкачує, тут, понимаєте, човен, то Путін нападе, чи вже Трамп нападе, я вже не знаю. Якщо говорити про корупцію, то, певно, Трамп вже нападе. Що тут сказати? Новин у мене для вас немає. Ввечері чекайте дуже цікаве інтерв'ю з державником, як вийти нам з цієї кризи. Ми ж говоримо про, не просто критикуємо, ми ж намагаємося знайти шляхи виходу з кризи, тому чекайте ввечері цікаве інтерв'ю. Всіх люблю. Ну, не всіх.